Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер з того, що сьогодні президент України Зеленський дав інтерв'ю українському радіо, де зробив ряд гучних заяв. По-перше, він повідомив про те, що ми повинні зробити все, щоб у 2025 році війна закінчилась дипломатичним шляхом. Також він додав, що Путін хоче домовлятися з Україною лише про капітуляцію. І щодо того, що є у Путіна такі вологі мрії, і що він не відступає від свого ультиматуму, який він озвучив 14 червня цього року, ми бачимо хоча б по вчорашній розмові Шольца та Путіна. Також Зеленський заявив, що Україна повинна мати сильну позицію на переговорах з Росією, в іншому випадку такі переговори будуть програшними для України. Очевидно, що лише сильну позицію. І зараз дуже багато чого залежить саме від ситуації на полі бою. Та й не тільки. Від геополітичної ситуації і від тиску на країни-агресора. При цьому сьогодні пролунала гучна заява від Сікорського, глави МЗС Польщі, який повідомив про те, що найважливіші переговори відбудуться у Варшаві, і що Польща скликає зустріч щодо війни в Україні. Зустріч буде наступного тижня у форматі Веймарський трикутник, тобто Польща, Німеччина та Франція, і плюс деякі ще країни. І щодо таких гучних заяв з Польщі стосовно найважливіших переговорів, очікуємо новин. І сподіваємося, що новини будуть добрі. Лунають гучні заяви від екс-прем'єр-міністра Великобританії Джонсона, який прокоментував вчорашній дзвінок Шольца Путіну. Він заявив про те, що ми ризикуємо повернутися до жахливого нормандського формату. І, відповідно, до так званого Мінська-2, чи то Мінська-3, чи то Стамбул-1 і щось в цьому дусі. Є реакція і від нашого президента, про що я вчора казав, також реакція від нашого МЗСу, критика навіть є Шольца від деяких німецьких опозиційних політиків, але він, канцлер Німеччини, прийняв таке рішення. Проте, щодо Олафа Шольца, є від нього заява стосовно так званого мирного плану Трампа. Шольц повідомив, що у Трампа більш витончена позиція щодо України, ніж йому приписують. У мене склалося враження, що Трамп займає більш витончену позицію, ніж це часто припускають. Німецький канцлер також не вірить, що Трамп може укласти певну угоду з Путіним щодо України в обхід інтересів Києва. Шольц повідомив, що він спілкувався по телефону з Трампом, коли він його в той момент вітав, і що у нього склалося таке стійке враження. А тим часом лунають гучні заяви від лідерів країн Великої Сімки. Сьогодні є таке спільне комюніке, є повідомлення для України, що країни Великої Сімки і далі будуть підтримувати Україну, і при цьому стільки, скільки потрібно.
Ця крилата фраза байденівська «стільки, скільки потрібно», вона вже викликає у мене певні такі емоції. Тому що до перемоги, чи як, чи стільки, скільки потрібно, ну, скільки вже можна насправді про це говорити. Але до цього часу, як мінімум, поки президентом США на посаді Байден, ми будемо чути подібні заяви. Стосовно ситуації на фронті, адже, як на початку випуску я казав, що саме від неї дуже багато чого залежить на майбутніх перемовинах. Є коментар щодо неї від Зеленського, який сказав, що ситуація на Сході дійсно складна і що ворог просувається з величезними втратами. Також він додав, що хлопці втомлюються, а резервні бригади не укомплектовані. Крім того, наш президент дорікнув Сполученим Штатам Америки щодо того, що Україні фактично було виділено зброї менше половини, ніж виділив Конгрес. Не виділено, а надано зброю. І мова йде загалом, починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення, а щодо допомоги у 2024-му, у цьому році, ще велике питання, що отримає Україна. Адже 30 жовтня була заява від нашого президента, що Україна отримала менше 10% від виділеного. Байден чи не Байден, а з Пентагону лунають заяви, від Блінкена лунала вчора заява про те, що Байден зробить все, щоб витратити усі 100% суми. Хоча, чесно кажучи, я сумніваюся, що встигне. Тим більше, що зброю Байден планує брати зі складів, з Пентагону. Тому очікуємо добрих новин, якщо вже Байден обіцяє, і якщо Байден дійсно не хоче увійти в історію як слабкий президент, то як мінімум допомогу за цей 2024 рік потрібно повністю, чи хоча б по максимуму Україні надати. Для нас це вкрай важливо. Щодо втрат окупантів, то окупаційна армія продовжує нести важкі втрати. За минулу добу вона втратила 1650 військовослужбовців. Тут ще навздогін потрібно додати, що такі втрати окупаційної армії, вони впливають на суспільні настрої на Росії. І я, наприклад, останніми тижнями частенько так бачу серед постів російських так званих воєнкорів повідомлення про те, що росіяни не хочуть йти у вищі учбові військові заклади. Не хочуть. І що ректора цих закладів, начальники російських військових вузів вже не знають, що робити, як заманювати людей на навчання. Пропонують брати навіть, незважаючи на оцінки у школі, фактично без вступних іспитів, різні там пільги, ще щось, а росіяни чомусь масово не хочуть йти вчитися на офіцерів. І щодо цього сьогодні пролунала заява від нашого ГУРу, від нашої розвідки, повідомлення про те, що у російській армії через високі втрати виник дефіцит молодших офіцерів.
Дефіцит виник. Крім того, потенційні офіцери, ті росіяни, які могли піти вчитися, тому що раніше це було відносно безпечно, відносно нормальні зарплати, зараз не поспішають йти. Американський інститут вивчення війни повідомляє, що Збройні сили України просунулися біля Курахового і в Курській області, і що ворог тисне на 5 напрямках. Щодо Курської області, то все до цього дня точно в тумані, хоча вчора був коментар від Генштабу про те, що Сили оборони України відбили понад 20 атак ворога. Тобто окупанти, вони наступають на Курщині, але наші воїни-герої стійко тримають рубежі і навіть, як пише Американський інститут вивчення війни, контратакують. Стосовно ситуації на донецьких напрямках, то змін немає. Найскладніша ситуація на Курахівському і Покровському напрямках. Стосовно добрих новин для України, сьогодні щодо допомоги військової лише одна, в тому числі і міжнародні ЗМІ повідомляють, що Естонія відправляє Україні новий пакет військової допомоги. Цей пакет включатиме військово-морську форму, прилади спостереження, приціли, засоби балістичного захисту і різні види боєприпасів зі складів Міноборони Естонії. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких добрих для нас новинах. По-перше, це те, що президент України сьогодні повідомив, що в Україні проходять випробування 4 типів ракет. Звісно, без деталів. І давайте ми порозмірковуємо, що це за ракети. Перший тип – це балістична ракета. Про це ми знаємо, і про це президент повідомив нам наприкінці серпня цього року. Другий тип – це крилата ракета, чи крилата ракета «Дрон Паляниця», про що було оголошено на День Незалежності України. І виникає таке запитання щодо решти двох типів ракет. Особисто, на мою думку, мова йде про ракети для систем протиповітряної оборони. І був такий нещодавно натяк від Зеленського. В одному з вечірніх виступів він сказав, що Україна активно працює над створенням свого протиракетного щита. Тому цілком можливо, що Україна дійсно розробляє ракети, можливо, одну ракету для систем ППО середньої та меншої дальності, і у нас були певні напрацювання, наприклад, Київського КБ «Луч», КБ «Південне». А також, цілком можливо, друга ракета чи четверта ракета – це ракета саме ПРО для протиракетної оборони. Очікуємо добрих новин. Також Зеленський повідомив, що за майже 3 роки широкомасштабного вторгнення технологічні процеси і зміни, які відбулися в Україні як в приватному, так і в державному секторі, призвели до того, що наша держава є технологічно найсильнішою в Європі. Звісно, заява звучить дещо гучно, але у будь-якому разі такі заяви без підґрунтя, конкретного підґрунтя не робляться, тому спостерігаємо за розвитком подій і очікуємо лише добрих новин.
Особливо зважаючи на те, що, наприклад, вчора деякі російські так звані воєнкори дуже там тішилися, писали про те, що вже вони накопичили певний запас ракет, що чекають команду, щоб вдарити по Україні, але і Україна готує відповідь. І відповідь дуже жорстку. І по-друге, ще одна новина, на якій ми закінчимо цей випуск, щодо нашої оборонки, це повідомлення від американського ЗМІ The Wall Street Journal, яке пише про те, що Україна починає масове виробництво дронів, на які не можуть впливати російські реби. Дрони зі штучним інтелектом, з машинним мисленням, чи як ще по-іншому назвати. І американське видання пише про те, що Україна вже замовила тисячі відповідних плат у Сполучених Штатах Америки, у певних підприємств. Все вже відпрацьовано і що Україна запустила серійне виробництво. І цілком можливо, вже в наступному році Україна почне масово застосовувати ці дрони. І це також може дуже сильно вплинути на ситуацію на полі бою. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.